Дуже важливо розмовляти з своїм партнером, з оточуючими про свої почуття. Пояснюю чому. Коли ми в силу своїх травм, звісно, тому що тільки із травми, тільки із внутрішніх конфліктів ми не можемо бути достатньо відкритими. Ми не відкриті, тому що ми не довіряємо світу. Однозначно, це певний процес зцілення, але він почнеться тільки тоді, коли ви починаєте розмовляти через біль, через дискомфорт, через небажання, через а, вашу внутрішню дитину, яка каже, ні-ні-ні, я хочу посидіти і помовчати. От ви коли прям усвідомлюєте, що ви хочете зберегти класні стосунки з чоловіком, з подругою, з мамою, ви йдете в розмову, в щиру розмову. На чому вона має базуватися, щоб ви були почуті? Однозначно на емоційній складовій. Що я відчуваю, то я і транслюю. І ні в якому разі не хвилюватися, чи а, ви будете зрозумілі і почуті, адже це все відбувається для вас. І обов'язково ви прояснюєте, що вам хочуть сказати. Да? Коли людина вам щось сказала, ви перепитуєте, що ти мав на увазі. Бо я усвідомила, що ти хочеш сказати ось це. Ні, ні, я зовсім про інше. І це насправді настільки полегшить, взагалі полегшить повністю ваше життя і спілкування з оточуючим світом. Якщо ж ви не, почин... не по якійсь причині, повторюся ж, із вашої травми, не хочете йти в прояснення, у вираження себе, рано чи пізно сформується така, знаєте, пустота, коли ви раз промовчали, другий, або подумали, що ось вам це партнер протранслював, а він не це мав на увазі. Ви собі придумали одну історію, другу, третю, воно так все нашаровується, нашаровується. І в якийсь момент у вас створиться байдужість і пустота. Обов'язково, по-іншому не буде. І коли ви захочете, чи партнер захоче по-іншому, або піти в прояснення чи в глибину, вам уже буде байдуже. Тому я би дуже радила знайти спосіб вийти з вашого страху, зцілити його, або уже під час розмов зцілюватись. Це найлегший спосіб. Насправді ми один одному цілителі.
Просто наберіться сміливості, підійдіть до своєї близької людини, скажіть, що відчуваєте, попросіть поділитися цю людину його, її почуттями, прийміть ці почуття, і у вас тоді буде оця повнота спілкування. Інакше, крок за кроком, коли буде створюватися холод і пустота, ви просто не захочете і не зможете продовжувати стосунки з цією людиною. Спілкуйтеся, відкривайтеся, ідіть в свої страхи. І ваше життя буде достатньо наповненим.